У Харкові за ініціативи Національного академічного театру опери та балету імені Лисенка наприкінці червня розпочалася публічна дискусія щодо викликів, можливостей та перспектив української культури. Міжнародна дводенна конференція креативних індустрій «Харків. Культура. Залізобетон» зібрала офлайн та онлайн представників культурних індустрій та креативного підприємництва з близько десяти країн Європи.
Головна ідея конференції, мабуть, така, що ми вистояли, ми обов'язково переможемо. А якщо ми переможемо, ми зараз маємо думати, маємо відпрацьовувати те, що ми будемо робити після перемоги.
Ця тема вкрай важлива і саме сьогодні. Ем, є така думка у психологів, що людина, е, котра знаходиться в сос-, е, у край стресовій ситуації, якраз так, як ми зараз, в постійному стресі, під бомбами, ми, е, маємо виживати, вирішувати нагальні питання, але найскладніше в цій ситуації думати про майбутнє. Але, е, необхідно думати про це, тому що, е, якщо ми не бачимо, е, тої дороги, якою ми йдемо, ми не знаємо, куди ми йдемо і навіщо. А це основні, е, такі запитання, які, е, ставить культура, і це те, що в основі культури лежить. Тому ми, е, вважаємо, що це вкрай важливо саме сьогодні, і нам потрібно збиратися, е, ставити собі питання, е, думати, стратегувати і розуміти, куди ми йдемо, яким шляхом ми йдемо і що ми хочемо, е, отримати в кінці, якою ми бачимо культурну Україну.
Серед питань, які поставила конференція, яка Україна цікава українцям, а яка світові, якою має бути культурна дипломатія і де брати гроші на проекти, а ще як українській культурі вийти із тіні північного сусіда.
Дуже багато часу відношення до культури української як второсортної, як залежної від російської, це дуже був поганий тренд.
Треба себе не обмежувати тільки українською культурою. Оце є українська культура і все. Є світова культура. І вона належить людству, в тому числі і українська культура, яку треба як певним чином виривати з обійм шароварщини. Позбутися меншовартості ми можемо за допомогою фахівців. Але цих фахівців мусить хтось виховувати. І це велика проблема зараз.
Оскільки головний офлайн-майданчик цієї дискусії – Харків, то окремо були винесені на обговорення питання його розвитку як культурного хабу.
Це дуже гарно, що відбувається в такі, в такі часи і такі, така конференція у Харкові. Це перш за все. Але те, що вона відбувається в місті, де заборонено показ театральних вистав, Тільки в трьох містах можна показувати їх. При тому, що в Харкові знаходяться п'ять державних, один національний театр, і близько, було до війни близько п'ятдесяти недержавних театрів. А зараз це, цей процес значно скорочений, якщо не сказати більше, що цей процес зупинений. В театрах, в театрах відбуваються певні репетиції, в театрах відбуваються якісь концертні, з концертними номерами виїздять вони, наприклад, театр музичної комедії або театр опери та балету. Також лялькарі виступають, де зможуть, де запрошують і де їм можна виступати. Але загалом ситуація вкрай неприємна.
Що мене турбує? Мене турбує, як і всіх, наша перемога, щоб вона була пошвидше, як мога швидше. І е, далі нам, я маю надію, дозволять займатися нашою роботою. Це прокатом вистав. А глав, що в театрі головне? Е, постановка та прокат вистав. І повернуться з інших міст, областей, країн наші люди. І фінансування треба буде таке, яке було до війни. І це дуже важливо, що на фоні війни не треба забувати за мистецтво, за культуру. Бо це і є маркер розвитку міста, області, краю.
Саме зараз треба вже думати, яким чином вибудовувати саме в нашому місті таку структуру взаємин, яка допоможе митцям творити, інституціям працювати, яка взагалі скласть таку, як то кажуть, привабливий інвестиційний клімат для того, щоб люди поверталися і щоб їм хотілося працювати.
Ми розуміємо, що зараз проходять дуже великі, дуже великі події. Ми розуміємо, що це дуже великий виклик для, для держави взагалі, і для культури в тому числі. І ми розуміємо, що те, що відбувається, вони ніколи ми з цим не стиналися. Це, те, це такі речі, які треба освідомити, це ті речі, які треба це проаналізувати і після цього, так сказати, вибудовувати це нові стратегії, зовсім нові стратегії, які не мали нічого спільного з тим, що було до війни. І ми це розуміємо. І для того, щоб це якось проаналізувати і про, про розширити це інформаційне поле, ми вирішили це запропонувати от саме таку конференцію. Вона досить широкого спектру тих проблем, які це ми запропонували. Вони це не всі це рівнозначні по масштабу, але саме тому ми розуміємо, що це ті речі, які треба зараз обговорювати, а після того не буде Обговорені. Далі вже це вистроювати конкретні напрямки дискусії, які це будуть стосуватися вироботки конкретних планів діяльності по тому чи іншому це напрямку діяльності в нашій сфері. Викликів дуже багато, трудно, трудно оцінити, це, які це найжахливіші, це тому що є це руйнування матеріальної спадщини, матеріальної сфери. Це дуже, дуже погано. Але я вважаю, що не менш, а мабуть і більш, мабуть, найбільш важливі і найбільш е, такі, е, які мають це, дуже це погані наслідки, це саме руйнування колективів, це творчих колективів, творчої діяльності, творчих напрямків. І якщо це ми не збережемо саме це, то буде дуже жахливо. Відбудувати будівлі, мені здається, проще, простіше. Тому що, ну, наприклад, ми розуміємо, що балетна чи оперна школа – це як мінімум три-чотири покоління. Тобто для того, щоб це збудувати таку школу, потрібно тридцять, ну, мінімум сорок років, а то й шістдесят.
На переконання Ігоря Тулузова, Харків і зараз має потужний інвестиційний потенціал, а культура є однією з найважливіших його складових. Тому ця дискусія, розпочата з Харкова, матиме своє продовження. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».